Астрологічний прогноз про ймовірність скасування відстрочки від армії для студентів, які е, отримують другу вищу освіту. Це про законопроект дев'яносто шість сімдесят два від четвертого вересня про те, щоб скасувати відстрочку від армії студентам, які отримують другу вищу освіту, ну, деяким категоріям. Значить, астрологічний прогноз по цьому закону такий, що по відстрочці від армії, такий, що ця ситуація, вона буде актуальна протягом вересня-жовтня і, скоріш за все, або наприкінці вересня, або в жовтні буде прийняти в якомусь, в якомусь форматі цей закон буде прийнятий. Можливо, змінений від того, який початковий, але ж явно видно в астрологічній карті, що це, ну, не просто так поговорили і забули, а далі цей процес буде, ну, відбуватися. Процес, який, ну, почався от четвертого, четвертого вересня. А саме, як це видно в астрологічній карті. четвертого вересня планета з вищою освітою пов'язаний в астрології знак зодіака Стрілець і планета Юпітер. І Юпітер четвертого вересня він зупинився. Юпітер йшов вперед і зупинився. Тобто зупинився і почав готуватися йти назад. Назад це означає переглянути, внести зміни в те, що відбувається. Внести зміни в, ну, по темі вищої освіти, внести зміни для тих людей, які отримують вищу освіту. І Юпітер потім ретроградно буде йти, ну, декілька місяців. А далі, а, далі, вроді би, Юпітер не має особливо ніяких аспектів в вересні і в жовтні, але в жовтні відбувається затемнення місяця, і якраз біля Юпітера воно відбувається. Що це означає? Затемнення місяця означає, ну, місяць означає якби таку материнську енергію, ну, смисл цієї енергії як захищати. А затемнення місяця, вона означає, що знімається захист. І оскільки затемнення місяця відбувається поруч з Юпітером, то це означає, ну, що висока ймовірність, що буде знятий захист з якихось категорій людей, які отримують вищу освіту. Ну, про що каже в цьому законопроекті народні депутати. Хочу додати, що карта затемнення місяця, яке буде двадцять восьмого жовтня, вона має опозиції от до, до Марса, до Меркурія. Це означає, що цей, ну, законопроект, він, можливо, буде прийнятий в компромісному варіанті не нашим, не вашим. Тобто в неоднозначному такому варіанті, в якому він подавався, а в варіанті п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто част-, част-, частина того чогось, частина іншого, тобто в якихось компромісах.
Е, Затемнення місяця це відбудеться двадцять восьмого жовтня, але це не означає, що цей законопроект саме двадцять восьмого жовтня приймуть, бо затемнення місяця сильно впливає, ну, плюс-мінус місяць, і його можуть і прийняти і на початку жовтня, наприклад, якби напередодні цього затемнення. А далі ситуація така, що Марс входить в знак зодіака Стрілець двадцять четвертого листопада, от Юпітер і Стрілець пов'язаний з вищою освітою, і наприкінці листопада і в грудні Марс буде в Стрільці. Це може означати, що от якісь такі а, військові елементи в вищих навчальних закладах, тобто якщо когось призовуть, то ця людина буде якісь, ну, якась гаряча, в общем, ситуація в вищих навчальних закладах, тобто в грудні місяці дві тисячі двадцять третього року, тобто перед Новим роком. Отакі прогнози. А я прошу вас писати коментарі, ставити лайки і до нових зустрічей.